Зараз ми переживаємо важкий період. Оце от період первинного, як то кажуть, становлення капіталу, але ми його переживемо. І хтось потрібен у суспільстві, хто буде нести оцю тоненьку свічечку правди. Ми виросли, на жаль, в атеїстичному середовищі. Але щось таке було, що примушувало нас звертати увагу на церкви, яких тоді майже не було, заходити до храмів. І от е, мама моя у дитинстві, я пам'ятаю, коли ми засинали, молилася Богу, а вона думала, що ми спимо, а ми чули її слова «всемилостивий, всемогутній». Остаточно борцем, який може дійсно боротися, я стала тоді, коли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року наша луганська влада під проводом, я зараз скажу, нашого тепер народного депутата Єфремова і інших поводирів нашої області, коли наша влада розправлялася із шахтарями, кинула проти них міліцейський спецзагін «Беркут», який просто побив цих шахтарів. Я була свідком тієї події і навіть допомагала шахтарям, і я побачила, що треба боротися. І наша чайка виросла саме на шахтарських оцих от, е, вимогах. Ми організувалися після декількох шахтарських походів і вирішили, що нам треба стати правозахисною організацією. Що ми зробили? Нас в організації десь сто п'ятдесят людей. Ми маємо свої розгалуження по області, свої місцеві організації. І зараз наша діяльність вже стосується всієї України. Ми допомагаємо людям, яких позбавили незаконно роботи, робочих місць. Ми переймаємося питаннями сприяння незалежним профспілкам в їх діяльності. І ми захищаємо соціально незахищені верстви населення, ну, наприклад, такі як неповноцінні сім'ї або сім'ї з маленькими дітьми, багатодітні сім'ї таке є, є також, ну і інші люди, інваліди, пенсіонери, всіх, кого ображає держава. Ну, наприклад, остання проблема, над якою ми працювали, це судові накази, і судові накази стосуються всього населення України. То ми організували таку мережу, яка називається Доступ до правосуддя саме споживачів житлово-комунальних послуг. І ми працювали в Дніпропетровській області, в Херсонській області, в Київській області, у Львівській області також працювали. Бо ми дуже бажали побудови своєї української незалежної держави, це була наша мрія. Ми бачили, ну, на Донбасі це особливо відчутно, як по-різному живе російське і українське населення. Люди тієї і іншої національності, здається, вони близькі в побуті, це зовсім інші люди. І по е, своїх поглядах це, ну, багато в чому вони відрізняються. Українці дуже вигідно відрізняються. Я дуже люблю цю націю, я по мамі українка, і я просто, ну, я вдячна Богові за те, що я народилася в Україні і живу тут. Назва нашої організації виникла дуже просто. Моє ім'я в перекладі означає чайка, Ларус. І я думаю, от я засну, засную цю організацію, а вона буде жити після мене. І хочу, щоб я залишилась в ній, ну, якось присутня хоча б духовно. То просто назвали «Чайка», назва начебто гарна. Ми віддалена, ми віддалена область від морів, але в нас є свій Донець, ріка Сіверський Донець, є менші річечки, які ми дуже любимо, бо це джерело життя для нас, для Донбасу. Якби їх не було, там би, може, була б напівпустеля. От, і як не дивно, але у нас є чайки. От над цими водоймищами інколи бувають чаєчки. Олександр Міхалевич спалив себе сам, він діждався, поки заснуть самі, ну, такі, що найбільше не, найдовше не сплять, і поки не проснулися ще самі ранні, вранішні. Він заздалегідь заготував себе бензин, облив себе бензином, підпалив, вийшов із шатра і побіг. Потім у нього у, у шатрі знайшли таку записку передсмертну. Першу друзям і своїй дружині, що не ображайтесь до на мене, я не мав іншого виходу, я хотів, щоб наші муки закінчилися. А другу написав до всіх, що я звинувачую керівництво холдингової компанії «Краснодонвугілля», керівництво обласної державної адміністрації і міліцію в знущаннях над нами. І це, це моє спалення на знак протесту проти знущання над нами. Наша сім'я була репресована, починаючи з дідів. Коли дідів почали розкуркулювати, ну от, наприклад, мій, мій дід по лінії матері був церковним художником, коли, коли почали рушити церкви, то ця людина залишилася без роботи. Мій дід з боку батька, його визнали куркулем, хоча людина просто е, переймалася новітніми досягненнями в сільському господарстві, він був селянин. Він придбав собі якусь там сільськогосподарську техніку, за це його визнали куркулем. І таких людей на Донбасі дуже багато. Є міста, де сімдесят Людей і сімей проживають, які відчули утиски гоніння з боку радянської влади. Мені хочеться виправдати своє життя саме тому, що я жила в радянські часи. І я б хотіла, щоб ті проблеми, які були раніше, щоб вони не переходили до нових поколінь і у новітні часи. Відсутність Бога у відносинах між людьми, це ловиться людиною. То я пішла до цієї церкви, і я побачила там те, чого я шукала. Я побачила любов один до одного, повагу один до одного, я побачила прагнення до Бога. І це прагнення душі до Бога підтримується цією церквою. Я почала ходити. Перші наші служби проходили на цвинтарі, потім на приватному, в приватному будинку, потім ми ходили до українського, українсько-канадського центру, є такий у нас у Луганську. Там проводили служби, потім <clears throat> придбали невеликий будиночок. Зараз ми з нього зробили церкву, ну таку каплицю досить велику, і там проводимо службу. І я знаю, я впевнена, що ця церква найближча до Бога. І коли я молюся в своїй ранішній молитві, то я завжди прошу: Господи, благослови нашу прекрасну церкву і дай їй сили ставати успішною церквою і підносити людські душі до Бога. Моральний лідер – це людина, яка діє згідно із заповідями Божими. А це найперше. По-друге, моральний лідер у наш час, і особливо на сході України, це та людина, яка намагається не залежати в своїй діяльності від влади. Вона завжди говорить правду владі, опозиції, людям. Це завжди говорити правду. І по-третє, це захищати інтереси людей і права людей, незважаючи на це, як це вдарить по тобі по самому. Ми дуже вдячні, що так високо <laughs> оцінили нашу діяльність, і це просто накладає на нас зобов'язання, так і моральні, ще й далі, ще й далі працювати, працювати, працювати і працювати. От, потім мені здається, що для Східної України це якийсь знак добрий, що наша діяльність потрібна всій Україні. От не тільки нам самим там ми намагаємося щось на місцях зробити, а що це має значення для України. І здається, це найвища оцінка ось у цій нагороді.